Проза з роману "Африканська зима". Читає Крістіна Ярмоленко. Перед очима молодика, який стояв на вершині невеликого пагорба, розстилався зимовий краєвид. Біля ніг спостерігача по каменистому руслу біг невеликий струмок. Він не відрізнявся глибиною, бо скрізь видно було дно. Поверхня його була вкрита пінистими гребнями внаслідок ударів хвиль по камінню, що виглядали над поверхнею води. Безперечно, струмок не завжди був такий дрібний. І ця течія не завжди така спокійна, як зараз. З двох боків тяглися широкі піщані площі, що примикали до потрісканих велетенських стін і становили власне річкове русло, по якому колись струменіли могутні хвилі. Тепер джерела пересохли, і крихітна вузенька річка, що бігла широким руслом, нагадувала собою дитину, що притулилася на ліжку велетня. По той бік річки тяглася широка площа, без жодного сліду пишних нив, висланих ланів, пасовища бугаїв. То був степ. Але марно око почало б шукати тут хвилюючого моря трави, такої звичайної в степу, що складає притулок різним птахам і тваринам. Не чути було ні скрекотання цикад, ні навіть квакання жаб. У степу панувала мертва тиша. На одноманітному тлі поверхні блищали подекуди широкі смуги червоного піску, що відливав чорним кольором завдяки золі та вугіллю. Та де-не-де піднімалися оголені трав'яні стебла, що вціліли від руйнівної дії степової пожежі. А по цю сторону річки навколо пагорба стояв рідкий ліс. Маса сухого листя впала з дерев, і вітер розносив їх по землі.
Тисячі інших листків, частково зів'ялих, частково в'янучих, висіли ще на гілках дерев і чагарників. І одяг лісу переливався на сонці жовтим, білим і червонуватим. Але поряд з відмиранням і в'яненням пробивалося в рослинах нове життя. На оголених гілках виднілися нові зелені бруньки, що розпускалися. Місцями можна було помітити і свіжі квіти. Життя і смерть сперечалися один з одним за пальму першості в природі. Гігантське дерево, що увінчувало вершину пагорба, також не хотіло скидати із себе зелений наряд. Густий килим сухого листя вже покривав землю під його потужним навісом. Зів'яле листя також висіло всюди на його гілках. Але в тисячах місць пробивалася на ньому нова, молода зелень, а вершина дерева все ще була густа і давала широку тінь. Тепер була зима. Сонце немилосердно палило, і маса птахів ховалися від спеки в тінистих гілках дерева. Під його тінню відпочивав тепер і наш мандрівник, який милувався зимовим ландшафтом. Де на земній кулі знаходиться така країна, в якій би б нам довелося б ховатися взимку в тіні дерев від сонячної спеки? Така країна лежить на далекому півдні, поблизу екватора. І місцевість, про яку йдеться, розташована на березі однієї з річок Судану, що впадає в Газеллю, річку неподалік Білого Нілу. Гігантське дерево, під яким розташувався мандрівник, належало до породи мавп'ячих дерев.